Там, де вона бувала, ставало світліше, коли прала, виблискувало все навколо. Якщо ж бралася співати, затихали у пошані солов'ї. Ці слова, мабуть, лише мільйонна частка з того, що сказано про єдину на світі, про матір. Отож не дивно, що роками сяяла і сяє Бердичівщина неповторним теплом і щирістю очей тисяч матерів, які дали життя батьківщині, даючи життя новим поколінням. У районному будинку культури чергова група мешканок району заслухала укази президента України про присвоєння їм почесного звання «Мати-героїня». Тому, що холодного дня ці нагороди зігріють душі сорока чотирьох їхніх землячок, радіють посадовці. Те, що здійснили ці жінки, голова районної адміністрації Олег Шевчук та голова райради Юрій Михальчук вважають справжнім подвигом.
Сьогодні тут зібралися жінки, яким ми, органи влади, громадськість, повинні подякувати за велику і надзвичайно відповідальну роботу, народження і виховання дітей, турботу і материнську самовідданість. Саме від матері та сім'ї ми черпаємо життєві сили. Саме сім'я допомагає нам долати негаразди та додає наснаги та натхнення. Споконвіку жінка-мати втілювала високі моральні риси, бо вона й насправді впродовж історії людства є виміром мудрості, людяності, любові. Ми, чоловіки, розуміємо, що бути жінкою нелегко, бо вона й насправді, бо створювати навколо себе гармонію, дарувати тепло, бути берегиною домашнього вогнища, виховувати дітей, працювати, бути активною в громадському житті і все це робити одночасно.
Ці нагороди, можливо, трошки затримуються, але це може і добре, що вас так багато у нас в Бердичівському районі. Ми щорічно відзначаємо і нагороджуємо цілий ряд матерів, які родили п'ять і більше дітей. Я думаю, що і ця матеріальна допомога, яка прийде разом з цією нагородою, теж вам не помішає.
Укази про присвоєння почесного звання датовані ще листопадом і груднем минулого року та січнем дві тисячі десятого. Дехто з жінок так і не дочекався урочистої миті. Та життя висуває свої правила, і присутні у будинку культури матері і їхні рідні раділи нагородам, вважаючи ті за гідну оцінку свого життєвого шляху.
Було нелегко виховувати дітей, недоспані ночі, щоденні турботи, як на роботі, так і вдома. Але незважаючи на всі труднощі, наші діти виросли справжніми українцями, трудолюбивими, активними в житті, доброзичливі і з повагою відносяться до людей, завжди стають на допомогу іншим. Дуже жаль, що зараз мало народжується дітей, адже діти – наше щастя, дароване нам Богом, це наша надія, наше майбутнє і підтримка.
Разом із посадовцями багатьох того дня вітали діти, онуки, правнуки. Вони вже змалечку знали, що мають певні під час нелегкі для дитини обов'язки. Мабуть, тому не звикли розраховувати на когось, а пробивати собі дорогу самотужки. До останніх днів, кажуть, пишатимуться вони своїми матерями.
Ці люди Які відбудували країну після війни, які виграли війну, а потім виростили дітей, які восстановили разом цю країну. І сьогодні в залі сидять ці люди, які віддали своє життя самому настоящому дітям. Виховати діти, дитину, а виховати її в селі – це двійний подвійний героїзм. Бо просто людина таке, а людина, яка вихована в селі, це треба було. Коли не було ще автобуса, коли ходили пішки в Бердичів на базар, треба виховати вісім дітей. Коли у нас середній заробіток, я вчився в технікумі, матері був три гривні, три рублі совєтські і восьмеро дітей. Я вам хочу сказати, що це не просто, це подвиг дійсно із подвигів.